Я в Сільпо хочу зробити супер анонс, супер понеділка. Гляньте, яка класна дійсно буде акція. Тільки тринадцятого десятого в цей понеділок, називається вона два плюс два. На всю консервацію, крім охолодженої. От скільки багато цієї консервації в Сільпо. Неважливо, ви можете взяти, наприклад, Ніжин лечо. Чотири упаковки взяли, за дві заплатили. Навіть якщо ви берете акційні пропозиції, що тут із цікавого, от, наприклад, грибочки є по сто тридцять дев'ять гривень, отака велика упаковка. Берете чотири, платите за дві, є по шістдесят дев'ять грибочки, берете чотири, платите за дві. Також ікра кабачкова верес, є огірочки, є томати, є ось така ікра з бабушкиної грядки, п'ятдесят вісім гривень всього-навсього. Також от м'ясо криля, неважливо, чи тунець, чи м'ясо криля, все, що навіть акційне, акційне оселедець, бачите, в олії Матіас є. От ви берете чотири упаковки, а заплатите за дві. Дуже класна пропозиція тільки в цей понеділок, тринадцятого жовтня двадцять п'ятого року.